Що сказати, і так все видно. Ми в шоці.
Оксана Чученко показує стан свого будинку, який постраждав через російську атаку. Близько 9:30 ворог атакував село поблизу Запоріжжя кабами. В будинку пані Оксани пошкоджені всі кімнати. В момент прильоту тут перебували четверо дорослих, п'ятирічний хлопчик та собачка.
Літали, ну, каби, якби гуділо все. Ну, ми ж, як завжди, чекаємо, дивимося везде. Это. В 21:15 це произошло. Очаг до сусідів, а у нас ударною волною пішло на нас. Повибиті всі стекла. Я якраз знаходилася зі своїм внуком, йому 5 років.
За секунду случилось.
Все трапилося за секунду, все почервоніло, а потім вибух. І хвиля пройшла. Собака, дитина маленька, крики. Ми були на другому поверсі, коли все це сталося. Бахнуло так, що взагалі ми не чекали такого.
Пані Оксана отримала осколкове поранення так само, як і її сестра. Загалом від російського удару постраждали шестеро людей, у тому числі чотирирічна дитина. Наразі в лікарні перебуває 60-річний чоловік. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Інші лікуються амбулаторно. Внаслідок ворожої атаки горіли приватні авто, кілька будинків. Загальна площа пожежі склала 600 квадратних метрів. Серед будинків, де сталася пожежа, і оселя Алли та Олександра Скоморохових.
Прийшли, побачили, як палає наш будинок, будинок батьків.
Цей будинок родина побудувала у 2011 році. Пані Алла каже, ще й досі перебуває у стані шоку.
Вчера этого не видела, темно.
Вчора цього не бачила, темно було, а сьогодні приїхала і плачу цілий день, адже цей будинок для себе зводили, це була батьківська земля. Ми його будували, душу в нього вклали, а зараз як вирвали у мене серце. А тепер ми бомжі, у нас просто нічого немає. Машину пошкодили, це ж годувальниця наша, автобус, чоловік іноді їздив вантажі возив, розірвало на шматки.
Ну, теперь мы бомжи, у нас просто ничего.
Що ми робитимемо далі, не знаю.
Олександр Скоморохов – тренер з греко-римської боротьби. Тож спортивна спільнота долучилась до допомоги родині, зокрема, надала тимчасове житло. Загалом протягом четверга російські терористи завдали по території Запорізької області 492 удари по 12 населених пунктах.
Ой, яке горе, люди добрі, яке горе. А пережить це все. А в тому нас домі там ні одного вікна немає. Скільки ж там вікон? Хоч раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восім вікон в тому домі у нас порозбивалося, все, цвіти, все по те саме. А ми зато живі.
Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.